Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і сьогодні ми продовжимо згадувати сюжет «Міста півмісяця», а саме поговоримо про другу книгу «Дім неба і подиху». Якщо ви забули, що відбувалося у першій книзі «Дім землі та крові», то запрошую вас переглянути моє попереднє відео. А зараз рушаємо до обговорення. Я чула багато відгуків про те, що друга книга людям не сподобалась або сподобалась набагато менше, ніж «Дім землі та крові». Але мені книжка дуже зайшла. Мені сподобались неочікувані повороти. Також в цій книзі набагато більше розкривається Рун. Якщо в першій книзі я взагалі на нього не звертала увагу, то в другій це мій улюблений персонаж. Також Сарамаас, як завжди, влаштувала нам емоційні горки, а я таке обожнюю. А також нагадую, що відео буде зі спойлерами для тих, хто вже читав або не планує читати і хоче дізнатися, через що весь цей хайп. Друга книга починається з зовсім незнайомих нам персонажів. Зізнавайтеся, ви так само, як і я, були розчаровані. Мені взагалі не сподобався пролог, і як же я була рада, коли вже в першому розділі ми зустрічаємо знайомі обличчя. Так от, ми знайомимося з Софі Ренаст, яка вже 2 тижні перебуває в таборі смерті Кавала. Софі спеціально потрапила туди, щоб врятувати свого брата Еміля. Вона вже 2 роки співпрацює з повстанцями Офіону в обмін на будь-яку інформацію про нього. Офіон – це повстанці-люди, які вже 40 років ведуть війну на Пангері. Вони здатні зробити будь-що, аби не підкорятися Астері та їхньому обраному сенату. В Офіоні є спеціальний підрозділ «Світлопад» під керівництвом Піпи Спецос. Якраз вона допомагала Софі потрапити у табір Кавала. Вона допомагала їй не просто так, а в обмін на розвіддані, які Софі здобула. Ці розвіддані можуть допомогти здолати Астері. Але Софі не спішила ділитися цими даними з Піпою. Це її гарантія, що Офіон допоможе їй знайти її брата. Але також у Софі є особливі здібності. Вона може перемикатися між ваніром та людиною. Вона одна з небагатьох людей, які здійснили занурення. А що ще більш важливе, вона є грім-птицею. Грім-птиць Астері майже всіх винищили, але Софі залишилася, вона приховує свої здібності.
А сили грім-птиці полягають у тому, що вона може ввібрати у себе будь-яку енергію і застосувати її. Вона використала цю силу, щоб поглинути електрику з електричного паркану навколо Кавали. І так вони змогли з Емілем і з іншими дітьми, яких він з собою взяв, утікти з табору смерті. Також їм допомагав агент Офіону Сілвербоу, він же бойфренд Софі. Але Астері дізналися про це і послали за ними страхововків та Лань. Лань – це одна з тріарів Сандріель. Агент Сілвербоу, Емілі та інші діти встигли врятуватись, але Софі зв'язали ланцюгами, обтяженими свинцевими блоками, і кинули на дно річки. Це зробили страхововки та Лань. Під час боротьби Софі використовувала свою силу грім птиці, але Піпа Спецос вирішила, що це зробив Еміль, і тепер вона думає, що брат Софі навіть могутніший за неї, і в нього теж є сила грім птиці. Переносимося до Лунатіону. Тут ми зустрічаємо вже знайомих нам персонажів Ганта та Брайс. Вони прийшли на міський балет, щоб підтримати свою подругу Юніпер. Також на балеті були присутні мати Брайс, Ембар та її відчим Рендал. Під час балету нам стає відомо про дивну домовленість між Брайс та Гантом. Вони домовилися не мати ніяких романтичних відносин до зимового сонцестояння. І авторка вводить цю сміховинну подію заради того, щоб продовжувати тримати пристрасть між головними героями. Ще ми розуміємо, що галерея Грифон більше не існує. І для мене це було дуже сумно, бо я обожнювала цю локацію. Тепер Брайс працює у фейському архіві, і вона вважає, що отримала цю роботу, бо вона тепер фейська принцеса. Після балету Брайс та Гант ідуть на вечірку до Руна. Там вони проводять дуже гарно час, доки Гант не отримує повідомлення від Ісаї про те, що призначено нового губернатора замість вбитого Міхея, і це буде Селестина. Вона раніше правила невеличкою територією з невеликою кількістю людей. Друзі обговорюють цю подію, вони з підозрою відносяться до нового призначення і вважають, що Селестина може бути маріонеткою Астері. Потім вечірка переривається появою кузена Руна, Кормака. Він прибув сюди по запрошенню короля осені, щоб одружитися на Брайс. Після того, як Кормак залишає вечірку, Рун ділиться історією їхнього давнього конфлікту. Кормак вважав, що це саме він, зоренароджений принц, і він хотів витягнути зоряний меч, але це зробив Рун.
Тим часом Брайс і Хант, обурені словами Кормака, повертаються додому і знаходять там пораненого Ітана. На нього напала власна зграя після того, як він виступив на захист Брайс через коментарі Сабіни у пресі, де та знецінювала її роль у справи Даніки, Михея та Місячного Рогу. Брайс дозволяє Ітану залишитися у неї вдома. Переносимося до Блакитного двору та Таріона Кетоса. Річкова королева наказує йому знайти тіло Софі Ренаст. Він вважає, що це своєрідне покарання за те, що він ігнорує її дочку після того, як багато років тому провів із нею ніч. Під час пошуків на дні річки він знаходить лише розірвані ланцюги. Тіла Софі там вже немає. Після того, як він доповідає про це річковій королеві, вона зобов'язує його продовжувати пошуки Софі та її брата. На наступний день Гант вирушає до коміціуму знайомитися з новою губернаторкою Селестиною. Все проходить підозріло добре. Селестина виявляється адекватною і підтверджує свою гарну репутацію. Але не без поганих новин. У Селестини немає своїх тріаріїв, і їй на допомогу відсилають тріаріїв Сандріель, старих знайомих та одночасно катів Ганта, Полукса та Баксіана. Тим часом Таріон знаходить на пошті Софі Ренаст загадкові листи з темою «Сутінкова правда» та «Проєкт Тур», де вона обговорює з Банші Фен 56 те, що після втечі з Емілем вона може залягти на дно у Лунатіоні, там, де втомлені душі знаходять полегшення від своїх страждань. У ході свого розслідування Таріон дізнається, що Банші Фен 56 – це ніхто інший, як Даніка Фендір.
Surprise, motherfucker.
Таріон зв'язується з Брайс та Гантом, і разом вони намагаються зрозуміти, яке відношення Даніка мала до повстанців Офіона. Але натомість вони дізнаються, що Даніка була бладхаундом. Тобто по запаху могла визначити походження інших, їх родове дерево, так би мовити. Таріон, Брайс і Гант вирішують, що мають випередити Офіон та Астері і першими знайти Софі та Еміля. Коли Брайс приходить додому, вона бачить, що разом з Ітаном і Таріоном в квартирі знаходиться білий кіт Аїдас. Аїдас цікавиться у Брайс, чи вона вже навчилася використовувати свою силу зоренародженої. Він розповідає, що сила Брайс походить від сили королеви Теї, тим часом як сила Руна походить від принца Пелія, самозванця, який вбив Тею та прибрав до рук зоряний меч, щоб видати себе за принца. Він також ставить під питання легітимність історії цієї планети, яку написали Астері. Також він розповідає, що бібліотека Джезіби існувала ще до того, як на планету прибули Астері.
Аїдес також викриває Кормака, кузена Руна, і каже їм, що він повстанець Офіона, агент Сілвербоу, він же бойфренд Софі. Коли Ітан залишається один у квартирі, Брайс, це я обожнюю цей момент, він вирішує погратися з мечем Даніки, скаче по столах і розбиває журнальний столик. Коли Брайс заходить, вони знаходять документи Даніки, які стосуються теорії походження світів і про те, що взагалі таке Астері. Тим часом Кормак просить Руна зв'язатися з агентом Офіону і використати свою силу телепатії. Він дізнається, що Офіон організовує напад на залізничу дорогу, по якій будуть перевозити екзоскелет. І Офіону треба перехопити зразок цієї зброї, щоб вивчити технологію, перш ніж його використають для знищення повстанців. І Дейбрайт – це головний контакт зв'язку на цій місії. Паралельно губернаторка Селестина розповідає Ганту, що вона раніше дружила з Шахарою і навіть намагалася викупити Ганта у Сандріель, але Астері їй не дозволили. З Брайс та Гантом періодично контактує Аполіон, який хоче випробувати їхню силу. Тут я хочу зупинитися на заплутанішій для мене частині про те, що таке Хел. Хел – це інша планета, яку колись також намагалися захопити Астері, але в них нічого не вийшло. Один із принців Хела Аполіон навіть з'їв одного з Астері Сіріуса, і після цього його прозвали Пожирачем зірок. Усього в Хелі 7 принців, які правлять 7 територіями. Ці території – Лощина, Западина, Каньйон, Ущелина, якою править Танатос, Прірва, Безодня, якою править Аїдас, він же Білий кіт, і Провалля, яким править Аполіон, Пожирач зірок. У попередній книзі саме на цю планету Міхей відкрив браму за допомогою місячного рогу. А тепер повернемося до Брайс. Вона просить у Джезіби марки смерті, бо вони потрібні, щоб пройти у кістяний квартал. Вона думає, що саме там знаходиться Еміль, якого всі шукають. Разом з Гантом у кістяному кварталі від підземного короля вони дізнаються страшну правду, що коли імена вмерлих забувають, їхні душі переганяють через браму, щоб вони стали вторинним світлом і підживлювали все місто. А іншу частину зжирає цей підземний король. Підземний король не збирається їх відпускати з цією інформацією, і відбувається битва, під час якої Брайс та Гант відкривають, що Гант може посилювати енергію Брайс, пропускаючи через неї свої блискавки. Після того, як вони рятуються з кістяного кварталу, Брайс, Ітан та Таріон йдуть до містиків, тому що тепер вони переживають, що ж там сталося з Конором та з Граєю.
Містики мають здатність подорожувати між світами за допомогою астронома. Він тримає їх у чанах, занурених у каламутну воду з дихальними масками на обличчях. Одна з містиків зв'язується з глибинами планети Хел, після чого з'являється Танатос, принц ущелини. Від нього вони дізнаються, що Конор все ще в кістяному кварталі. Також Брайс, Таріон і Ітан помічають у перснях астронома вогняних спрайт. Ітан переїжджає від Брайс до Руна, він знову хоче піти до астронома та містиків і переконатися, що з Конором все гаразд. І коли він туди приходить, астронома немає на місці. Але там, притулившись до стіни, сидить одна з містиків. А астроном пішов по деталь, яка потрібна, щоб полагодити її машину. Під час розмови він розуміє, що ця містик, вона вовчиця. І не просто вовчиця, а лідерка. Він хоче звільнити її, але там відмовляється. Ітана дуже бентежить усе це, він хоче зробити хоч щось, і натомість краде маленьку коробочку, в якій були вогняні спрайти. Повернувшись додому, де були Деклан та Флінн, вони виявляють, що в коробці були не тільки спрайти, а ще й дракон. Дракониха Аріадна була подарована астрономові архангелом. Згодом усім стає зрозуміло, що і спрайтів, і саму Аріадну доведеться викупити у нього. Та несподівано Аріадна тікає, вона знаходить притулок у королеви змій і вступає до її служби, беручи участь у боях без правил. Вона свідомо обирає цей шлях, вирішивши сама керувати своєю долею, бо вірить, так для неї буде краще. Тим часом на заручини Селестина та Ефраїма, про які я не буду розповідати, бо це не дуже важливо, прибувають інші тріарії Сандріель – Мордок, Лань та Гарпія. Ми дізнаємося, що Мордок – це батько Даніки, про якого вона майже нікому не розповідала.
Surprise, motherfucker.
А Лань, вона ж Лідія Кервос, є сестрою Гіпаксії. Тим часом стає відомо, що повстанці Офіону успішно захопили екзоскелети, потужну бойову зброю. Але Хант переконаний, використання цієї техніки лише погіршить ситуацію і хоче відмовити Піпу від її застосування. Конор телепортує Брайс, Ханта, Руна і Таріона на зустріч із Піпою Спецос. Там вона не просто відкидає їхню пропозицію, а ще й наказує вбити ванірів, які раніше були на її боці, лише через те, ким вони є. У гніві Гант знищує всі екзоскелети, зриваючи операцію. Про зустріч також дізнались Астері, і Лідія з Баксіоном вже переслідують наших друзів.
А Брайс і Хант намагаються втекти, та Лідія їх наздоганяє, однак несподівано відпускає, перед цим щось кинувши в воду. На порятунок їм прибуває підкорювач глибин, один з шести кораблів міст при дворі королеви океанів. Тут їх зустрічає командувачка Седнес, яка розповідає, що після битви між Софі та Ланню, яка відбулася на початку, вони були викликані на допомогу Софі Ренаст. Однак вони не встигли, Софі вже мертва і її тіло знаходиться на борту цього корабля. Після того, як вони рятуються, все йде як і було. Лідія чомусь їх не здала. А Баксін розповідає, що він зустрічався з Данікою та прихильний до повстанців Офіону. Рун продовжує телепатично зв'язуватися з агенткою Дейбрайт. Вони закохуються один в одного, але досі не бачилися. Дейбрайт говорить, що вона буде присутня на заручинах Селестини та Ефраїма, і вони з Руном домовляються зустрітися там. Брайс знаходить Еміля, він був у королеви змій. Піпа та інші помилялися на рахунок того, що він грім птиця. І щоб врятувати його від усіх, Брайс домовляється зі своїми батьками, щоб вони його всиновили. А тепер Еміль брат Брайс, і його звати Купер Сілаго. На заручинах Селестини та Ефраїма Брайс перед усіма оголошує, що Гант є її парою, що автоматично робить його принцем. Цим вона руйнує плани короля осені, який розраховував на її шлюб з Кормаком. Тим часом Рун направляється до місця зустрічі з Дейбрайт, але йому перешкоджають Гарпія та Лідія. Паралельно також ми дізнаємося, що Селестина таємно зустрічається з Гіпаксією. Після закінчення балу і серії власних розслідувань усі зрештою приходять до відкриття, що Даніка вивчала родовід вовків, намагаючись з'ясувати походження ванірів. Під час цих пошуків вона натрапила на згадки про Софі, коли досліджувала лінію Грім-птиці. Виявилося, що саме від неї Даніка дізналася про важливе розслідування, яке провела Софі. Протягом 3 років Софі працювала під прикриттям у архівах Астрі, що розташовані у Вічному місті, і натрапила на якусь надзвичайно важливу інформацію. Тож, аби дізнатися, що саме вона знайшла, Брайс з компанією вирішують самостійно пробратися до загадкової кімнати в архівах і розкрити правду. Для виконання плану герої розділяються. Таріон і Кормак телепортуються до пангерської лабораторії, де створюють екзоскелети, щоб відволікти увагу Астері. Та місія обертається трагедією, Кормака там вбивають. Тим часом Брайс, перебуваючи в архівах Астері, дізнається, що їхня могутність не є безмежною. Вони підтримують свою силу, пожираючи першосвітло, яке віддають ваніри під час занурення.
Виявляється, Астері вже давно завойовують одну планету за іншою, а на Мідгард прибули, заманивши сюди ванірів, аби живитися ними вічно. Проте одну планету їм не вдалося підкорити – Хел. Її мешканці розгромили Астері і навіть переслідували їх до Мідгарда. Війна закінчилася поразкою жителів Хелу, і Астері зрештою відправили їх назад. У цей час Рун і Ган також перебувають в архівах. Вони шукають агентку Дейбрайт, підозрюючи, що її схопили. Проте замість неї натрапляють на Мордока та Гарпію, які беруть їх у полон і ведуть до камери. Раптом з'являється Лань, вбиває Гарпію, поки Мордока немає, і відкриває правду. Це вона і є агентка Дейбрайт. Паралельно Брайс веде розмову з одним з Астері, Рігеліусом. Він хоче, щоб вона відкрила браму до інших світів. Їм потрібен світ Фейрі, де мешканці повстали проти влади їхніх братів та сестер Астері і скинули їх. Тепер Астері жадають помсти і шукають шлях до цього світу. Але у Брайс свої наміри. Вона хоче потрапити до Хелу, аби звернутися по допомогу до Аполліона, Аїдаса та Танатоса. Вона стрибає в арку брами і опиняється в іншому світі. Спершу думає, що це Хел, але згодом розуміє – це світ із циклу «Двір шипів і троянд». Саме там вона зустрічає Різа. На цьому епічному моменті друга книга завершується. І хоча я вже нахапалася спойлерів і знала, що Сарамаас планує об'єднати всі свої світи, але не підозрювала, що це відбудеться вже тут, у Дімі небу та подиху. Трошки поділюся з вами своїми враженнями. Моя найулюбленіша лінія – це лінія Лідії та Руна. Мені дуже подобається їх пара, моя улюблена пара. На жаль, я теж під час читання гуглила арти по цьому світу і нахапалася спойлерів знову і знала, хто буде агенткою Дейбрайт. Ще мені дуже сподобалась лінія містиків та астронома, таке собі темне фентезі, готичне фентезі, я таке дуже люблю. Кормак та Баксіан здавалися мені зайвими в цій книзі. Їхня лінія була мені не цікава. Також не дуже було цікаво читати про Софі та Еміля. Таріон мій улюбленець, так само як і Рун. Ще дуже люблю Брайс, але це було кохання не з першого погляду. Вона, звісно, крута і дуже віддана, що не скажеш про її подруг.
Даніка мені, звісно, подобається, але багато до неї питань. Стільки було секретів від Брайс, ну і така собі подружка. Те саме можу сказати про Ф'юрі та Юніпер. Мені чомусь вони не дуже подобаються. Що ви скажете про це? Як вам Юніпер та Ф'юрі? І взагалі діліться враженнями у коментарях, розповідайте, хто ваш улюблений персонаж і хто не улюблений. Мені буде дуже цікаво. А на цьому я завершую це відео. До нових зустрічей. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для мене, тому що це моє друге відео. Бувайте!